Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Сьогоднішнє відео буде виходити на постійній основі. Це топ десять преміум танків восьмого рівня на єврорегіоні World of Tanks, яких можна охарактеризувати головними невдахами місяця. Цей топ змінюється в режимі онлайн, і я буду його робити кожного місяця. У відео буду розповідати про ситуацію, яка склалася минулі тридцять днів. Наш топ складений по середньому значенню рейтингу В Н вісім на цих машинах та відсотку перемог, які отримують гравці, граючи на них. Також я тобі розповім, скільки досвіду потрібно взяти на них, щоб отримати майстра, щоб ми могли порівняти з іншими машинами, які займають найвищі місця. Також в цьому рейтингу розташовано багато машин, які зазвичай радять новачкам. Ти сам це побачиш, і по більшій мірі на них катають менш скілові гравці. Тому такий і рейтинг В Н вісім, і відсоток перемог низький. Але тут є машини, на яких зіграли більше п'ятсот тисяч боїв. Тому мій попередній коментар, думаю, недоречний. Я прибічник того, що для кожного гравця в цій грі є свої власні вподобання на танки та свій стиль гри. Тому я впевнений, що якийсь з цих танків може подобатись саме тобі. Особисто за себе скажу, що в цьому списку немає жодного, що б мені дуже сподобався, і посідав високе місце в особистому топі. Розпочинає наш топ невдах танк, якого, на мою думку, тут не повинно бути. Важкий американець Т тридцять чотири, непогане пробиття базою двісті сорок вісім міліметрів та альфа в чотириста одиниць, кути нахилу в мінус десять та плюс п'ятнадцять градусів. Ну просто не повинні давати цьому танку сюди потрапляти, але маємо таку картину. За останні тридцять днів середній відсоток перемог на машині склав сорок шість цілих шість десятих, середня шкода не дотягнула до одної тисячі, а В Н вісім складає тисячу дев'ятнадцять одиниць. Навіть Маус восьмого рівня В К сто шістдесят вісім має кращі результати. Друзі, невже сучасний рандом такий безпощадний до старих машин, і їм потрібен ап? Так, танк має погану маневреність, погану стабілізацію, низьку скорострільність, але ж тут є й плюси, для прикладу хороше бронювання башти. Щоб отримати майстра на цій машині, потрібно заробити тисячу двісті сім одиниць досвіду. Напишіть власну думку про цей танк, а ми йдемо до дев'ятого місця. Т двадцять шість Е п'ять Патріот.
Американський важкий Орел. Особисто моя думка, альфа у важкого танку в двісті сорок одиниць в сучасному рандомі – це самогубство. Це другий танк нашого рейтингу, що перетнув позначку в одну тисячу В Н вісім та має тисячу шість балів середнього за тридцять днів. Відсоток перемог складає сорок сім цілих шість десятих. Чи є серед підписників на моєму каналі ті, хто люблять цей танк? Якщо так, то за що ви його любите? Розумію, якби він був би точний з альфою двісті сорок, але базове зведення тут нуль тридцять вісім, а сам час зведення дві цілих три десятих секунди. Так, звичайно, це набагато менше, чим в тих самих радянських важких танків, але там і бронювання краще, і альфи побільше. Багато про цей танк говорити не буду, адже сам любив викатувати свого Т двадцять шість Е три Eagle сьомого рівня, але це було вже давно. Пішов той танк наразі в трейд-ін. Чи можливо це ностальгія за старими танками, і хочеться відчути шматок колишнього рандому. Щоб отримати майстра на танку, потрібно заробити тисячу триста п'ятдесят п'ять одиниць досвіду. Друже, в цьому топі розташовані дві машини, що являються практично копіями британця Центуріон один. А сам Центуріон теж займає почесне місце в десяти танках не премах. Ну що ж, восьме місце за шведським середнім танком Primo Victoria. Середній відсоток перемог складає сорок шість цілих сім десятих, а В Н вісім дев'ятсот дев'яносто вісім одиниць. Танк має альфу в двісті тридцять. Особисто мене альфа в двісті тридцять знатно може дратувати, але знаю, що є любителі таких відчуттів. З плюсів тут непоганий огляд чотириста метрів, кути нахилу гармати та вже має якусь броню в лобі башти. Можна щось інколи, якщо пощастить, танканути. Але він має велике і неброньоване ен ел де. Також часто критуються боєприпаси, та й взагалі лоб корпусу недостатній для будь-яких дій. І все ж, як мені здається, цей танк міг би, як і інші аналоги, не потрапляти в цей топ, але цифри кажуть зовсім інше. Так, в когось потреби в танку можуть відрізнятися від інших, але масовий користувач каже, що не тягне ця машина. На сьомому місці розташований важкий француз, якого можна взяти за бони А М Ікс М чотири М Л С сорок дев'ять Liberty. Танк має сорок шість цілих п'ять десятих відсотка перемог. Формально він має хороші показники гармати. Альфа триста одиниць, розкид в нуль тридцять шість. Головна фішка цього танку, як і всіх млех, це хороша лобова броня, що дає змогу покатати з вісьмірками та меншими рівнями на рівних. А далі починаються проблеми. Танкувати бортами на ньому не можна, щоки пробиваються без проблем. Особисто мені німецький Льова подобається значно більше, тому що і альфи вже триста двадцять, і гармата суперкомфортна.
Якщо хочете взяти майстра на танку, потрібно заробити тисячу двісті дев'яносто одну одиницю досвіду. На шостому місці розташований М сорок шість Паттон, корейський. Хто зустрічав цю машину в рандомі? На танку середній відсоток перемог складає сорок шість відсотків, але насправді не так його й багато катали, всього сорок тисяч боїв. Загалом по танку це той самий М сорок шість Паттон, тільки зі спеціальним камуфляжем. Саме той Паттон прокачуваний, від якого особисто я активно підгорав, коли прокачував гілку, та розповідав тобі це в минулому відео по Паттону, вважаю його місце тут заслужене. Жартую, в кожного гравця свої улюблені танки. Альфа в двісті сорок одиниць, хороші кути нахилу, хороша стабілізація та й взагалі комфортна гармата. Броні практично немає, та й бронепробиття базою всього сто дев'яносто два. Фармити непросто. Якщо ви хочете взяти майстра на цій машині, та й якщо вона у вас є, то необхідно заробити тисячу триста одну одиницю досвіду. П'яте місце в нас посідає ще один аналог британця Centurion один, шведський середній танк Ес Те Ер Ве вісімдесят один. Відсоток перемог на ньому складає цілих сорок шість цілих шість десятих. В загальному це той самий Primo Victoria, навіть додати нічого. Як бачите, обидва попали в антитоп. Великий розмір, як для С Т, велике Ен Ел Де та недостатнє бронювання лобу корпусу робить їх неконкурентними в сучасному рандомі. На четвертому місці розташований китайський важкий танк, який дуже часто радять брати новачкам, як і всі інші важкі танки схожої компоновки, адже їх можна назвати не дуже складними в користуванні. В З сто одинадцять Альпійський тигр. Танк має середній відсоток перемог в сорок сім цілих шість десятих та В Н вісім в дев'ятсот шістдесят шість одиниць. Топ потрапив аналог радянського ІС три, Альфа в триста дев'яносто, розкид в нуль сорок два, який заставляє тебе грати впритул. Хоча так і потрібно, адже тут є броня. Ще не, ще тут непогана швидкість в п'ятдесят кілометрів на годину, що дозволяє доїхати першим за конкурентів на позиції. Хоча, дивлячись на рейтинг, здається, ніби він не встигає переїхати навіть перекатку. Але, звичайно, танк крутий тим, що має пільгові рівні боїв, і до десятих рівнів не попаде. Ну і, звичайно, питання, яке цікавить, певно, всіх, що це за такі натяки Wargaming? Альпи ж не в Китаї. Якщо ви хочете взяти майстра на цьому танку, потрібно заробити тисячу триста двадцять одну одиницю досвіду за бій. Ну що ж, от ми помалу вже й доходимо до самого дна цього прекрасного антитопу. Тут в нас розташовані дві П Т і одна Л Т.
Тож буде антипереможцем. На третьому місці розташована німецька П Т з приставкою в назві вісім цілих вісім десятих сантиметра ПАК сорок три Ягдтігр. Відсоток перемог складає сорок сім цілих дві десятих. Середня нанесена шкода за всі бої рівно дев'ятсот. Це версія Ягдтигра з менш потужною, але більш точною та скорострільною гарматою в двісті сорок альфи та розкидом в нуль тридцять один. Ну що ж, в танку мала разова шкода, погана маневреність, низька швидкість, слабке бронювання борта та корми, часто пошкоджується двигун та великий силует з малим маскуванням. Він ніби увібрав все, що тільки можна негативного, але все ж він має хорошу броню рубки в двісті п'ятдесят міліметрів. Також дешеві снаряди, хоча, як на мене, багато не постріляєш для фарму. Тому, якщо ви все ж захочете взяти майстра на танку, доведеться заробити тисячу двісті вісімдесят шість одиниць досвіду за бій. На другому місці розташована перша Л Т в антитопі – американець Т дев'яносто два. Дякую, що виправили мене на попередньому відео та накидали коментарів на цю тему. Танк має сорок сім цілих сім десятих відсотка перемог. Він доступний для всіх та продається за голду в магазині. Небагато, всього п'ять тисяч вісімсот. Отже, впевнений, що в багатьох він є. Низький силует, хороше маскування, що ще потрібно для Л Т? Ну, як бачимо, щось потрібно, а саме швидкість. Думаю, саме її не вистачає як для легкого танку. шістдесят кілометрів за годину буде замало. сто п'ятдесят альфи з пострілу теж звучить не дуже впевнено. До речі, танк має дуже хороший коефіцієнт визначення супротивників, рівно три на один бій. Якщо ви хочете взяти майстра на цьому танку, потрібно заробити тисячу триста шістдесят дев'ять одиниць досвіду. Перше місце. Тут розташований танк насправді з непоганими характеристиками. І я б особисто його сюди не поставив точно, але є цифри, які говорять зовсім інше. Канон Ягдпанцер сто п'ять. Німецька П Т ще їй пророкували роль наступниці Е двадцять п'ять на вищих рівнях, але маємо те, що маємо. Рейтинг В Н вісім складає вісімсот п'ятдесят дві одиниці, а відсоток перемог сорок сім цілих шість десятих. Танк швидкий сімдесят кілометрів на годину, має швидке зведення та приємну альфу в триста дев'яносто одиниць, що якраз його відрізняє від Е двадцять п'ять це К Д. Адже Ягдпанцер наносить тільки п'ять пострілів в хвилину. З плюсів танку однозначно можна назвати один з найкращих показників непомітності на рівні. Але якщо ти один на фланзі, то це не допоможе. Грати добре в кущах, адже танк сліпий, триста шістдесят метрів огляду. Признаюся вам чесно, я цей танк теж недолюблюю. Але не настільки, як деякі інші машини, які навіть не потрапили в цей топ. Броні в ньому немає, що з приємного це низький силует та кути нахилу гармати.
Я вважаю, що оптика, навіть роги, must have танку, та й досилач з вентилем, щоб хоч якось розігнати Д П М. Якщо хочете взяти майстра на цьому танку, то необхідно заробити всього тисячу сто сорок дві одиниці досвіду за бій. Кажу всього, тому що в порівнянні з іншими це небагато. От візьму і катну його сьогодні, згадаю, що це таке, і чому в нього такий низький рейтинг. І надіюсь, усвідомлю, чому він дістався до самого дна. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансовий розвиток контенту, ку ар-код та посилання на монобанку знизу. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!